Сталкер два вийшов, і вперше зайшовши в гру, я почувався якось дивно, ніби все це нереально. Про неї ходили легенди, і це не може бути насправді. Невже я не дивлюся геймплей, а безпосередньо взаємодію зі світом, відтвореним джі сі Game World? Вітаю, піпли! Я сподівався, що перші враження про гру зможу видати ще на релізі, але чому цього не сталося, я писав в себе в телеграм-спільноті. Чому перші? Тому що гра дійсно величезна, і все побачити за декілька днів, звісно, що не вийде. Я не впевнений, що це вийде зробити за декілька місяців. Та попри справи та відключення світла, я поділюся своїм баченням того, яким вийшов довгоочікуваний Сталкер два, що поклав інтернет-провайдерів двадцятого листопада. Поговоримо про атмосферу, графіку, локації та левел-дизайн, озвучку, саунд та геймплей, чи дійсно Сталкер два це той самий Сталкер в новій обгортці, які сильні сторони гри помітні відразу і чим гра не готова. І про оптимізацію, звісно, це окрема історія. Протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам, що є стовпами маленьких каналів. Якщо у вас є можливість, доєднуйтеся, це важливо. Розпочинаємо. Перше, що кидається в очі після запуску, це те, наскільки атмосферно та красиво гра виглядає. А перше, що відчувається, це своє рідне. Маю на увазі оточення, звуки, озвучка, подальші треки на радіо і так далі. Я як українець не можу пройти повз цей аспект, бо він мене чіпляє. Такі ігри виходять ну дуже рідко, але я все ж спробую абстрагуватися і буду не лише хвалити гру, бо очікувати від неї щось це одне, а мати справу з релізною версією це інше. Тому критика і розуміння, чим вона може зіпсувати загальні враження, потрібні, я вважаю. Зав'язка гри в тому, що головному герою в квартиру прилітає артефакт. Не дай Бог, хтось з цього зловить флешбеки через росіянців. По-перше, це сталося за межами зони. По-друге, сам артефакт лишився цілим. Тож без даху над головою майбутній скіф петляє в зону розібратися, що це за фігня. В двох словах. Після цієї катсцени нас перекидає в пролог, певні моменти якого нам вже показували в трейлерах. Він в якійсь мірі проводить нас по оточенню і зав'язує подальший сюжет, знайомить з елементарними механіками, і на цьому моменті давайте зупинимося. Бо з перших хвилин геймплею додається ще пара моментів. Це те, наскільки гра круто відчувається, але водночас різка в своїй поведінці. Що я маю на увазі? Наприклад, анімації зброї та оточення, ну щелепа відвисає, відпадно. При цьому анімації головного героя досить різкі і ненатуральні, як на мене. І забігаючи наперед, весь Сталкер два такий, адже багато аспектів світу обумовлені такою реалізацією. Відразу нам дають зрозуміти, як бити ящики, шукати схованки, читати ка пе ка і лутатися. І такого далі буде дуже багато, бо гра про дослідження. В ній багато де доведеться лізти по дивним місцям, шукати дивні проходи, маючи в арсеналі лише присідання чи стрибок.
І я не буду говорити, що це погано. Ми ще поговоримо про те, який світ, як він вибудований, але я ловив флешбеки з першої трилогії, і, можливо, вони для дві тисячі двадцять четвертого року для когось здаватимуться застарілими, дерев'яними навіть, та грі це личить. І от з перших хвилин геймплею вже розумієш, якою гра буде і що покладено в основу. А це саме той сталкер і його певні старі, нестаріючі елементи. І знаєте, мені це сподобалося. Чисто кістяк гри — це саме той сталкер, який, мені здається, чекали, з купою сховок, знайомим антуражем, поведінкою тощо. Але повторюся, далі ми ще, звісно, поговоримо про геймплей, світ, наповненість і загалом вайб від другого сталкера, бо все це розкривається згодом. А що ще відразу кидається в очі, так це оптимізація. Не баги, ні, вони теж себе показують, але трішки далі. Саме оптимізація. Я не відкрию Америку, якщо скажу, що всі приблизно розуміли, в якому технічному стані вийде гра, тож оптимізація тут на рівні біда. По-перше, Unreal Engine п'ять. Кожний реліз на цьому рушії вимагає компа за дві тисячі доларів, щоб грати на ультрах в шістдесят плюс кадрів. Stalker два не став виключенням. Звісно, графічна складова в сумі з тим, як педантично та детально пропрацювали світ, дає нереально атмосферну картинку, але все це вимагає потужностей. На моїй ем п'ять системі з Ryzen сім п'ятсот еф та сорок шістдесят Ti, а також тридцятьма двома гігабайтами швидкісної оперативки і швидкісному ем два ен ві ем і на високих у Full ейч ді з ді ел ес ес на якість та генерацією кадрів було вісімдесят і навіть часом сто кадрів. І ви скажете, так нічого собі, і я скажу вам теж нічого собі, якби була оптимізація. Дроп кадрів до сорока, постійні трабли з фрейм-генератором, від якого картинка в грі танцює чи чітку, чи робить з мишки желе. Налаштування зайвий раз взагалі не варто чіпати, бо гра постійно компілює шейдери і будь добрий, краще перезапустити, якщо змінив текстури на середні, чи навпаки, інакше будеш страждати. Та більше, я подивився в інтернеті, дякую за рубрику Гік Павло. Багато налаштувань просто не працюють, вони нічого не змінюють, тому в принципі в гри є максимальні налаштування або повністю в нуль, де графіка рівня Fallout чотири на мінімалках. В певних моментах, здавалося б, взагалі не обумовлено, гра просто втрачає всі кадри і лишає три-чотири. На хіба? Чи то якийсь бар, де неписів побільшало, чи то катсцена підвантажується у фоні, я не знаю, але це не лише в мене так. І що саме обідно, далеко не завжди. Тут тобі гра працює бездоганно, тут починає фрізити і чекає перезавантаження, як Hogwarts Legacy на релізі умовно. Тому ті вісімдесят-сто кадрів абсолютно нестабільні і, на жаль, це псує враження. Не те, щоб не грабельно, але впевнений, продуктивність та загальний технічний стан ще будуть і мають фіксити. Добре, що в мене хоча б нарешті не було питань до О З П та ес ес ді, адже вони в мене від Kingston в достатньому об'ємі та з достатньою швидкістю. Вони просто необхідність для сьогоденних релізів, і Stalker два це вкотре підтверджує. Добре, що зараз Kingston розпродаж на Чорну п'ятницю, ідеально, щоб закупитися для більш комфортної гри. З двадцять п'ятого одинадцятого до другого дванадцятого можна придбати оперативну пам'ять та ес ес ді накопичувач, а також флеш-накопичувач зі знижкою до тридцяти п'яти відсотків. Хто давно за мною слідкує, знає, що я сам користуюся продукцією компанії. В мене ен ві ем і накопичувач Kingston кей сі три тисячі з записом до семи тисяч мегабайт на секунду та читанням до шести тисяч мегабайт на секунду. Цього з головою для будь-яких сучасних ігор та задач.
S S D зараз в принципі незамінна річ. Обираючи О З П для себе, я також зупинився на Kingston Fury Beast. Ось таке виконання двома планками по шістнадцять гігабайт D D R п'ять. Kingston – це гарант якості та надійності, а з такими смачними знижками навіть думати не доводиться, якщо треба вивести свою систему на новий рівень. Я впевнений, тут кожний знайде для себе ідеальний варіант, бо компанія пропонує що S S D, що О З П на будь-який смак, платформу та потреби. Коротше, сам користуюся і вам раджу, тож не гайте часу, адже період акції обмежений. Посилання залишу в описі, переходьте, і нехай ваша система працює бездоганно. Що ж, ще з приводу графіки. Гра справді загально виглядає, на мою думку, дуже класно. Колірна гама, вся ця зміна погоди, ефекти та звуки мені дуже подобається, як показали зону в продовженні, але так чи інакше на момент написання тексту гра сира. Я розумію, якщо ви власник топового заліза, навряд чи зрозумієте, про що я, адже для вас проблемою можуть стати певні інпут-лаги чи забаговані сцени або текстури, що в грі є, але з цим можна миритися. Unreal Engine п'ять важкий для оптимізації, тим паче такий великий світ, що подає себе як безшовний, точно міститиме баги, зокрема візуальні, але є люди, які грають на тридцять шістдесят, наприклад, з процом декількарічної давності, не останнє залізо, згодьтеся. І на релізі розподілення ресурсів у гри в момент, коли цей безшовний світ підзавантажує залісся в фоні, наприклад, всіх його неписів та події, кладе комп'ютер на лопатки. І ні, проблема не в системі, адже після перезавантаження в тому самому місті все повертається на звичайну продуктивність. Вона просто має проблеми, через які особисто я хотів відкласти гру, поки поремонтують. І це вперше, коли грати хочеться, бо затягнула, але технічний стан з крашами і рандомними фрізами до п'яти кадрів – це біда. Не знаю, як справа на консолях, але начувся, що краще. Гадаю, і власники Xbox поділяться своєю ситуацією в коментарях. Я нікому нічого не повинен і вважаю за потрібне сказати, як є. А є так, що вже в перші дні гравці свої фікси повипускали, що мають покращити вище перечислені проблеми. Чесно, не пробував, чи це дія, як на мене, краще почекати офіційних патчів. Перший, до речі, вже анонсували. І один із фіксів стосуватиметься виправлення збоїв у розподілі пам'яті, які призводили до несподіваних вильотів гри, зокрема під час рендерингу та квестових сцен. Це була цитата. Чим ще грішить технічний стан? Часто багують неписи, постійно промальовуються об'єкти перед очима, з найбільшою дальністю видимості чи з найменшою, мені здається, це налаштування теж не працює адекватно. В рандомний момент збільшується інпут-лаг генерації кадрів, що фікситься просто виходом в меню і назад до гри. Тут знову ж таки момент із фрізами, які можуть розпочатися просто після смерті або будь-якого перезавантаження і допоможе вже лише перезапуск гри повністю. Але вони можуть і не розпочатися або просто зникнути в процесі, як гра того захоче. Фонове підзавантаження, наскільки я зрозумів, працює дуже криво, і часом воно дає пограти, а часом просто ламає гру. Також є проблеми з освітленням та візуальними багами, але вони, на мою думку, не такі критичні, як і оці всі приколи з неписами, коли вони то стрибають, то телепортуються, то неадекватно входять в розмову.
Рівень релізних Bethesda і редів. Коротше, свою ситуацію пишіть в коментарях, але давайте будемо відвертими. Технічний стан потребує виправлень, і хоч гра готова, її можна пройти, повністю насолодитися поки що не вийде, що дуже шкода, бо особисто я з кайфом награв свої години, якщо відкинути всі ці перезаходи і гру з бубном, бо Stalker два цікавий. З того, що я награв, мені все подобається, окрім технічного стану. Атмосферний, дуже хороший шутер від першої особи, досить хардкорний, я б сказав навіть занадто, грав на середньому рівні і з головою вистачило складності. Він кидає виклик, зброя і все, що з нею пов'язане, від анімацій до відчуття, апгрейдів, звуків та вау просто. Помітно, що озброєнню приділили увагу, адже це дуже важлива складова в сталкері, і я дійсно кайфував. І взагалі вся гра просякнута духом сталкера, де треба стрибати, шукати схованки, постійно жерти ковбасу і так далі. І мені це дуже подобається. Розумієте, в еру ігор, побудованих на схемі прокачайся, щоб піти далі, так приємно зайти в проєкт, який дозволить тобі самому вирішувати, що і коли робити, і в якій кількості. Не те, щоб лишає повністю самого, але зовсім не обмежує. Такий підхід несе за собою, що тут немає активностей на кожному кроці у звичному вигляді. Але світ досліджувати цікаво. Як виявилося, можна просто зробити кожний куточок елементарно привабливим для дослідження, навіть якщо там не чекає черговий моральний вибір чи квест. Сталкер два ні на мить не здався мені нудним, копіпастом, чи ні разу не лишав мене з думкою, а куди далі йти і чи хочу я це робити. Я хотів іти, бо знав, що все навколо відкрите для мене і все залежить від моїх вмінь, але оскільки їх ще мало, я сам обмежувався певний час дослідженням першої локації. Гра знову ж таки має звичне поділення карти, але воно обумовлене і виконане знову ж таки з розумом і безшовно. Дуже сподобався такий підхід до гри. Про це говорили розробники, і в них точно вдалося передати цей кайф від геймплею, де ти не маєш обов'язково слідкувати за цифрами над головами противників. Геймплей, але дещо з іншої сторони. Тут багато ігрових умовностей, але на мою думку вони мають бути і мені лише подобалися. Бо гра має ж бути грою, і спрощені моменти розвантажують голову. Я про те, що ми тут, як і в оригінальній трилогії, лише стрибаємо, присідаємо та б'ємося. Тут не зрозуміло, чому всюди розкидані скибки хліба в однакових ящиках, а ковбасу ми постійно їмо без перестану, привіт Skyrim, ще й не доїдаючи. Тож всі ці анімації будуть з нами протягом всього проходження і дуже швидко стануть елементом рутини, а не вау, прикольно він відкриває консерву, бо ми бачитимемо те дуже часто. Тут не так багато елементів хавчика, хіла і так далі, і тих самих анімацій, але вони тут для функціонування та забезпечення геймплею. Вони прості, але необхідні, і грі личать. Знову ж таки, всі ці ігрові умовності – це аспект гри, який доповнює загальний кістяк. Що стосується системи A-Life два нуль, системи, що має забезпечувати функціонування зони без участі гравця. Часом вона справді помітна. Після чергового чекпоінта навколо могли бути дещо інші події, Але все ж, як на мене, вона теж працює недосконало, а більше через дупу. Давайте розкажу про свій досвід. Гра страждає рандомним спавном неписів в лютій кількості за спиною. Часом є перестрілки якихось угрупувань з мутантами, але все це виглядає як дивний скрипт, хоча і краще, щоб так, ніж пустота. Але найбільше питання до неписів людей і того, відколи у них очі на дупі. Не зрозумійте правильно, воювати в сталкері один кайф. Знову ж таки, зброя, те, як ти готуєшся до виходу, і безпосередньо сам геймплей класний, в якійсь мірі навіть імерсивний. Навіть оці нахили визирання дерев'яні теж лишили. Неписи ведуть себе часом близько до ідеалу, кидають гранати, обходять і душать в самий непотрібний момент. Але як же дратує те, що ті самі неписи в моменті починають володіти телепатією, бачать тебе хрін знає звідки, і проти тебе стріляється вже вся база. При цьому важко зрозуміти, як і звідки побачили, адже то в упор не бачать, то карта їх лише промалювала, а вже насипають. Тож про стелс можна забути поки що. Те саме і мутанти. Бій з ними відчувається по-різному, бо поведінка їх різна, але балансу часом не вистачає, якихось кіношних моментів з відбиванням теж не помітив, наприклад. Досить простенько, мабуть, як на дві тисячі двадцять четвертий рік. Просто бігаєш, стріляєшся, вони точно тебе задамажать, ти точно похиляєшся і так по колу. Але все одно це весело. Не віднесу це до мінусів, все ж поведінка в них різниця. Тушкани, наприклад, капець бісили, але вимагали скіла попадання. Та впевнений, Alive два нуль працює недосконало, і це також будуть виправляти.
Мені кінець.
Як і баланс та економіку. Заглиблюватися не буду, але тут теж треба щось робити, бо часом то дуже дешево, то дуже дорого, то не вистачає десь якогось торговця. А на одному з квестів мені дали розбиту пушку, обіцяючи золоті гори. Але ладно, то вже я сам винен. Дуже круті локації і загальний світ. Це те, від чого, певно, я кайфував найбільше. Настільки круто відтворили зону, що я точно захочу в неї повернутися не один раз, і це не перевершено. Звісно, тут теж є ігрові умовності, знову ж таки, щоб виглядала вона більш наповненою, насиченою, але зараза, це дуже красиво. Всі, хто пограє в Stalker два, зі мною згодяться. Я ніби вийшов в себе за будинки, а там постапокаліпсис. І ні, я не хочу брати до уваги те, що краєвиди знайомі, що написи українською, хоча це теж, звісно, відіграє роль. Я про те, що зона об'єктивно цікава, атмосферна та самобутня. Розробники постаралися, щоб було цікаво заглянути в кожен куточок, пронюхати все і повністю, навіть якщо це робити не обов'язково, а там буде просто якийсь наплічник з ковбасою, та пофіг, це цікаво. До того ж, а може там буде ка пе ка з якоюсь історією, або ще щось, що виведе тебе на якусь теорію чи квест. Мені здається, чи то може вдало приховали, але я не побачив копіпасту, ніби все наповнення світу малювалося вручну, індивідуально, і це такий кайф, лише заради світу і оточення варто купляти і грати, бо щось настільки своєрідне гра надає, що я просто кайфую від таких проєктів.
От Stalker два зі своєю зоною лишається в першу чергу сталкером в обгортці Unreal Engine п'ять. І це круто, що не вигадували велосипед і тримали свою лінію. До того ж багато елементів з трейлерів помічаєш в перші години і такий вау, це справді функціонує, я це бачив, круто. Ще й ці всі погодні умови, які якось швидко змінюються, але все ж супер атмосфери накручують. Викид перший, який застартерив мені гру, але все одно було класно. Аномалії розкидані по світу, і ти або ловиш флешбеки, або намагаєшся зрозуміти, що тебе хоче вбити цього разу. Ще сподобалося, знову ж таки, привіт оригінальна трилогія, що кожна чи то велика, чи маленька локація доповнена своєрідною головоломкою або пошуком проходу. Так, тебе можуть привести до депойнтом, але далі вже розбирайся сам. Так за мною ганялася якась аномалія, яка в моменті робила вибух, такий реалістичний, а я мав знайти прохід, що виявився в забитому колодязі. Ну круто ж! І таких моментів я досить багато зустрів, де у відкритому світі ти маєш зупинитися і зрозуміти, куди йти, як в старі добрі, а не по лінії на мапі. До того ж, цей світ наповнений персонажами, і вони прикольні, хоча деякі дуже з Fallout, а деякі з кіберпанку. Різниця часом велика в пропрацюванні, маю на увазі в тому, як вони себе ведуть, говорять та виглядають. Та все ж, основні взагалі кайф, але і всі інші теж запам'ятовуються. Медики, техніки, багато з них не найкращі люди, багато з них шукають лише вигоду, багато з них просякнуті зоною відчудження.
Так а куди нам валить отсюдова? Де іще стільки лохів під боком?
Сюди віднесу й озвучку, це такий мед для вух. Звісно, тут теж часом є непопадання в роль, баги з рацією, коли перц то говорить ніби через неї, то ні, десь непис дивиться в пустоту, при цьому актор озвучки відіграє на повну, є таке, але це все така фігня в порівнянні з тим, що такий великий світ наповнений українською, до того ж так зі смаком. Всі, хто чомусь боявся, що буде надто стерильно, розбійтеся. Тут і матюки, які абсолютно в тему, і жаргони, і діалекти, озвучення живе та рідне. Моя повага і сироти по шкірі від такого. Я дуже радий, що джей сі Game World реалізували це в своїй грі. Це великий внесок в українську, я вважаю. Текстова локалізація теж відпадна.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Що стосується квестів, загалом історії цікаві, є місії подай-принеси, але в знайомому оточенні кожен куток цікаво пронюхати. Та все ж ні разу я не нудьгував чи хотів не йти на вказану точку, принаймні за ті години, які поки награв. Певні квести можна завершити навіть вибором, нехай елементарним, та все ж. А деякі можуть запропонувати відхилення прямо в процесі, як от з іконою на маковому полі. До речі, потім можна подивитися, що ти зробив, не зробив у графі виконані місії, як у Відьмаку було щось схоже. Тож так, варіативність є і перепроходити можна буде. До того ж, бляха, ну зона просто класна для дослідження, це гра, в яку я точно буду повертатися. Також не можу сказати з певненістю, але з того, що награв, сюжетні квести надавали доступ з кодом до зачинених дверей в якусь локацію, яка врешті-решт приводила нас до катсцени. Вони тут дійсно круто поставлені і наповнюють реалізмом дії, хоча як швидко ти їх будеш бачити, залежить від тебе. Гру я не пройшов, тож сюжет охарактеризувати не можу, але все починається з типової зав'язки. Я хотів розібратися, мене хтось підставив, і я маю знайти хто і для чого це зробив. Тому гра і веде нас від персонажа до персонажа, від локації до локації, надаючи більший простір для дій, купу додаткових місій і усе в такому роді.
І не скажу, що цей сценарій не діє. Мені було цікаво, і я хотів рухатися далі, але у великій мірі завдячуючи і відкритому та пропрацьованому світу, щоб побачити ще більше, бо він ну просто вишенька. Що ж, мені здається, все, що хотів, я сказав поки що. Давайте підсумую. Гру особисто я відкладу до кращих часів, адже, як на мене, найбільша проблема — це технічний стан, який мають фіксити патчами, багатьма патчами. І я не радий цьому, адже грати було цікаво і з радістю я б продовжив це робити. Але знаю, що якщо розробникам дати трохи більше часу, experience від зони буде ще кращий. В іншому я з певненістю кажу, що Stalker два вдався, вже більше мільйона проданих копій та сто тисяч онлайну одночасного, але згодний, це не показник, він вдався своєю суттю. Я взагалі не бачу сенсу критикувати його за простоту певних механік або дивних рішень, як для дві тисячі двадцять четвертого року. Все, що гра дає, і якою вона є тут і зараз, з усіма своїми механіками, воно гарно вписується у світ. Я особисто не очікував від гри чогось Unreal, окрім Unreal Engine п'ять. Я хотів, щоб це був в першу чергу сталкер, в який цікаво грати та цікаво досліджувати. А і тим і іншим гра може пишатися, але треба розуміти, що, як і очікувалося, Stalker два підтримав тенденцію кривих релізів і вийшов у світ з купою багів, як простеньких, так і критичних. Тож, якщо не хочете ловити рандомні фрізи чи статери, бачити лагаючих неписів чи тушканів в текстурах, ще треба почекати. Ну або мати бездоганний комп'ютер, який мінімізує неправильний розподіл ресурсів своїм запасом потужності. І ви максимум зловите візуальні баги, які на загальну картину сильно не вплинуть, якщо грати хочеться тут і зараз. Особливо я краще почекаю, ніж буду грати на абсолютних мінімалках, щоб менше страждати, але і не насолоджуватися красою зони. Ось такий я графодрочер, називайте це як хочете. Але я можу грати на високих, маючи стабільні вісімдесят-дев'яносто кадрів, просто не зараз, бо гра сира в технічному стані. У всьому іншому це неймовірний проект. Це проект, який виходить раз на десять років, як умовно Кіберпанк чи ер ді ар два. Я точно його пройду і складу більш цілісну картину колись, коли гра навряд чи буде на такому хайпі, і випущу ще один огляд. Але вже зараз мені здається зрозуміло, що гра заслуговує зайняти своє місце в ігровій індустрії завдяки зусиллям джі сі Game World, заробити свої гроші та популярність серії, нову популярність. Бо це один з небагатьох проєктів, який я полюбив, не будучи олдфагом. Я думаю, я не один такий, незважаючи на болісний реліз. Я точно повернуся в цю гру, бо вона до біса приваблива. Просто їй ще треба трохи часу. На цьому в мене все. Напишіть, як у вас ситуація, як враження і що думаєте взагалі. Якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсорами каналу або киньте донат на картку, мені буде приємно. Дяка тим, хто вже доєднався, всі посилання в описі, там і моя телеграм-спільнота. Бережіть себе і побачимось.